Надзвичайно цікаво, по-новому учні Кудряшівської сільської школи святкували День Святого Миколая. До того ж не у стінах своєї школи, як зазвичай, а в одному з рубіжанських закладів ресторанного типу із дотриманням обрядовості українців відзначати Миколая. Кудряшівська сільська школа виховує учнів у традиціях українського козацтва. Зветься Козацькою паланкою імені Богдана Хмельницького. Дотримується звичаїв і правил виховання дітей, як колись у Запорізькій Січі, у дусі патріотизму, любові до батьківщини, національної гідності, честі, сміливості і звитяги. Пошановують і храмові престольні свята, зокрема й Миколая, якого козаки здавна відзначали із службою Божою, гостинами, провідуванням родичів. Запорізьке козацтво вважало святого Миколая за свого заступника, який рятує їх від усіляких стихій під час військових походів. Вірили в чудодійну силу святого, тому й вшановували пишно. Тож, не зраджуючи традиції, Кудряшівська козацька паланка, вчителі і учні спланували провести на Миколая свято. А допомогли йому цьому небайдужі і так само істинні патріоти і затяті поціновувачі народних традицій дорослі. Зокрема, власників ресторану «Козацька рада» зацікавив досвід виховної роботи із школярами-козачатами. І оскільки тематика оформлення інтер'єру приміщення та пропонованих страв відповідає традиціям українського етносу, запросили школу до свого, так би мовити, козацького куріння. Тут тобі і тини з лози плетені, і глиняні горщики, і обереги на стінах. Цього дня, як і на Новий рік, і на Різдво, першим переступити поріг двору, хати, стодолу мусив господар або близький до родини чоловік, і бажано не бідний. Перших носіїв добра називали полазниками і вірили в їхні чудодійні властивості. Для Кудряшівської сільської школи у сьогоденні такою близькою людиною є кремінський фермер Валерій Каут. У жителів села він орендує паї, обробляє землю і отримує врожаї. І обов'язковим для себе вважає допомагати соціальній сфері сільської громади, зокрема дитсадку і школі, з якою у Валерія Івановича особливі стосунки. Він для учнівсько-педагогічного колектива і шеф, і добрий друг, і порадник. Цього разу він вирішив допомогти вчителям Кудряшівської школи і перетворити щорічне вшанування Святого Миколая на справжнє козацьке свято. За народним звичаєм, в якості господаря заходу він першим переступив поріг символічного козацького куріння і вже потім зустрічав гостей.
Це наші кудряшовські діти. Е, получилось, є там талантлива жінка Галина Петровна, Петровна Іваннікова, да, яка е, сплотила кружок после, вокруг себе із е, дев'яноста кудряшовських дітей, сорок три ходить до неї на лепку. Да. Ну і ми вирішили е, провести мастер-клас, щоб е, це движення було шире, щоб поздравити з Миколаєм дітей.
І також своє все підприємство.
Подивитися, як святкують Миколая кудряшівські козачата, запросили й перших керівників району, представників благодійних організацій, працівників фермерського господарства «Каут» зі своїми родинами. Щоб свято по-справжньому було теплим, сімейним, де панують злагода й світлі думки.
Кремінщина – це Україна. І ми проводимо такі заходи для національно-патріотичного виховання наших дітей. Це дуже важливо для нас. Особливо це важливо для сільської місцевості, де дітки повинні зростати у нас у любові до своєї батьківщини, до своєї рідної землі, не забуваючи своїх народних традицій. Це дуже добре, коли сьогодні малята беруть участь у такому святі, як свято Святого Миколая. Вони доторкуються до тих народних традицій, які були у нас здавна давен на нашій рідній землі. Завдяки небайдужим людям, підприємцям, меценатам, які організовують такі свята, ми маємо змогу залучити більше діточок для проведення таких заходів. Я думаю, всім сподобається, і навіть ми, дорослі, опинимося у казці під покровом Святого Миколая.
Гуртом колядували, співали народні пісні і танцювали. Святковий настрій дітям активно підтримували вчителі, які у Кудряшівці, як то кажуть, і жнець, і швець, і на дудці гравець.
Сьогодні свято Миколая, і ми зібралися всі разом тут, щоб його відсвяткувати. Це заход, захід чуйності, доброти, милосердя. І нас пригласили у козацьку раду, мабуть, тому що ми є козацька паланка.
Але не тільки до співів і танців охочі кудряшівські діти, вони ще займаються виготовленням глиняних іграшок. Так, в селі є майстриня Іваннікова Галина Петрівна, яка у шкільному гуртку об'єднала юних любителів глиняного ліплення. Роботи маленьких умільців демонструються на виставках, фестивалях, надаються для участі у конкурсних заходах різних рівнів. Загалом глиняна іграшка стала своєрідною візитівкою Кудряшівської сільської громади. Тому на свято Миколая у козацькій паланці вона посіла почесне місце. На виставці були представлені особисті роботи майстрині та її вихованців. Щоб вмінням ліпити з глини заохотити решту школярів, організатори святкового дійства включили у нього відповідний майстер-клас, до участі у якому долучилися практично всі учасники заходу. Повторюючи за гуртківцями, навіть найменші з дітей, закатавши рукава своїх сорочечок, вишиванок, намагалися зліпити іграшку. У змочених у році рученятах слизька глина ніяк не хотіла коритися маленьким початківцям, але з допомогою більш досвідчених у цьому вмінні гуртківців з неї все ж таки вийшло зліпити пташок і коників.
Характерними для миколаївських забав в народі були змагання господарів і колядників, у тому числі в жартах, знанні загадок, прикмет, приказок, скоромовок, небилиць. Тож і ця складова козацької обрядовості яскравою сторінкою вписалася у святкове дійство. Ведучий веселої ігрової програми, головний персонаж заходу, Святий Миколай, до розважального кола запросив усіх бажаючих. Побігли грати козачата, не втрималися й дорослі. Здавалося, дух дитинства і світлої радості у сплетінні з відчуттям єдності й родинного кола захопив їх і занурив у дивовижний світ доброти, мрій, краси і любові.
Действительно необычный день, всех радует и волнует, э, потому что э, верим в чудеса и взрослые, и дети, и они действительно свершаются. И особенно если э, проявляется э, добро и отзывчивость, э, э, оно э, тогда дает э, возможность сделать чудеса для других, и чудо приходит к нам самим.
В козацькій церкві Покрова Пресвятої Богородиці, як і в багатьох інших українських церквах, є традиція на свято Миколая обдаровувати діток подарунками від нього. Кудряшівським дітям також вручили подарунки із солодощами. Керівника гуртка глиняної іграшки Галину Іваннікову відзначили грамотою районної держадміністрації районної ради. За творчі здобутки подякували і її вихованцям. А на завершення свята усіх гостей частували смачними козацькими стравами.